Українці продовжують захищати свій дім, свою землю. Ми не здамось і обов'язково переможемо. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Сьогодні в Україні святкують День героїв. Це національне свято, під час якого вшановують борців за свободу і незалежність нашої держави. А також у цей день ми вшановуємо всіх морських піхотинців. Слава та повага всім героям-захисникам.
Багато поколінь українців віддавали життя за нашу свободу.
Сьогодні, двадцять третього травня, в Україні відзначають День героїв та День морської піхоти. У такі нелегкі часи, коли Україна стоїть перед великими викликами, ця дата набуває особливої ваги. Спершу День героїв святкували підпільно, але зі здобуттям Україною незалежності воно почало набувати все більшого розголосу. День героїв нагадує про те, що свобода та незалежність – це цінності, за які варто боротися. Він вшановує пам'ять усіх, хто присвятив своє життя українській державі, від козаків гетьманської доби до сучасних захисників. Кожен із них – приклад мужності та самопожертви, гідний віковічної пам'яті народу, підкреслює на сторінці у Фейсбук народний депутат Юрій Шаповалов. Також двадцять третє травня – це День морської піхоти України. Бійці цього підрозділу демонструють високий рівень професіоналізму, стійкість та відвагу. Вони беруть участь у найскладніших операціях, забезпечуючи оборону нашої держави на воді та суші. Морські піхотинці проявляють справжній український характер і часто принципово змінюють ситуацію на полі бою на користь України. Висловлюємо щиру вдячність усім, хто зараз непохитно стоїть на захисті батьківщини. Зі святом! Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці відбувся захід щодо обміну досвідом серед мережі робочих груп Полтавської області. Про мету даного заходу та результати зустрічі наш наступний сюжет. Вивчення кращих практик із громадської безпеки, соціальної інтеграції та згуртованості. Сьогодні у Кременчуці відбувся захід щодо обміну досвідом серед мережі робочих груп Полтавської області, а саме Кременчуцької, Градизької, Опішнянської, Миргородської, Лубенської, Полтавської та Козельщинської.
У нас ця робоча група була створена рік тому, у квітні двадцять третього року, і місто Кременчук має певні напрацювання в цьому напрямку. Тому ми відкликнулися на заклик Асоціації учасницького розвитку громад, яка теж підтримує цей проєкт на Полтавщині, задля того, щоб поділитися своїм досвідом, поспілкуватися з колегами з інших громад Полтавщини.
Ми намагаємося їм показати ті аспекти, що стосуються забезпечення безпеки мешканців громади міста Кременчука. Також послухаємо про їхній досвід для того, щоб ми мали змогу обмінятися корисними напрацюваннями.
Представники робочих груп мали можливість дізнатись про роботу різних організацій та закладів нашого міста. Зокрема, учасники заходу ознайомились із діяльністю молодіжного парламенту Кременчука, а також Центру життєстійкості «Місце сили Кременчук».
Життя нашої громадської організації, ми існуємо вже більше двадцяти років, розділилось до війни, да, до і після. Я трохи розкажу, чим ми займалися, як змінилось наше життя після, і які проекти на сьогодні у нас існують і ми реалізовуємо. Можливо, вам буду на деяких зупинитися, якщо треба, буду розказати детальніше.
Про мету даного проекту. Як ви могли зрозуміти, це підтримка молоді, сімей, жінок, вразливих груп у різних містах України під керівництвом молоді в тому числі.
Також учасникам заходу показали та розповіли про принцип роботи інформаційно-аналітичної системи «Безпечна громада».
Ця система функціонує у нас з початку, з початку дві тисячі двадцять першого року, з березня. І вже на сьогоднішній день ми маємо великі здобутки. Наша, в першу чергу, наша правоохоронна система має великі здобутки в оперативності розкритті злочинів. І вже поліція має змогу реагувати оперативніше в будь-який час доби на ті чи інші правопорушення.
Окрім цього, представники робочих груп відвідали лікарню інтенсивного лікування Кременчуцька, а також оглянули укриття медичного закладу.
Це наш головний корпус, тут у нас адміністрація, тут у нас стаціонарні відділення всі максимально, тут у нас є комп'ютерний томограф сучасний, цифровий рентгенапарат. Зараз ми проводимо реконструкцію приміщень, вже встановлюємо ангіограф, який ми отримали від держави, а також проводяться роботи по встановленню подальшому магнітно-резонансного томографа.
Приємно були вражені представники робочих груп, побачивши також укриття Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Кременчуцької міської ради.
Діти проживають цілодобово, і наші дітки – це діти віком від трьох до вісімнадцяти років. У нас п'ятиразове харчування. Під час повітряних тривог, це і вночі, і вдень, діти у нас проводять свій досуг, скажімо так, в укритті. Це найпростіше укриття, в якому зараз проводиться капітальний ремонт.
А в Кременчуцькій гімназії номер вісім учасникам заходу показали клас безпеки та укриття навчального закладу.
І зараз ми хочемо вам запропонувати передивитися наш кабінет безпеки, який зроблений лише руками наших педагогічних працівників, але ми його поповнюємо і в подальшому будемо сподіватися, що він буде Зроблений таким чином, що буде одним з найкращих.
Такі заходи проводяться для того, щоб ділитись досвідом між робочими групами та знаходити нові можливості розвитку та подолання викликів, що виникають у громадах.
Я задоволена сьогоднішнім результатом. Сама для себе теж побачила, як працює Кременчуцька робоча група, отримала велику кількість знань, досвіду і сподіваюся, що всі ті ідеї, які ми сьогодні почули, побачили від багатьох представників та представниць робочої групи Кременчуцької громади, будуть корисними для інших представників.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Кременчуцькі новини продовжують розповідати про корисні мобільні додатки та ініціативи, які полегшують життя. Як полікуватись дистанційно від лікаря, дізнаєтесь у наступному матеріалі.
В Україні вже діють багато онлайн-сервісів, які полегшують життя громадянам і пришвидшують вирішення деяких проблем. Сьогодні ж ми вам розкажемо про мобільний медичний сервіс Helsi. Це онлайн-застосунок, де ви можете дистанційно взаємодіяти зі своїм сімейним лікарем або будь-яким звернутися до якого є необхідність. Можете записуватися до нього на прийом та отримувати онлайн-направлення та рецепти. Стати користувачем цієї платформи доволі просто.
Якщо ви раніше не були зареєстровані в системі і не мали жодних медичних записів, вам потрібно пройти реєстрацію з нуля. Відповідно, ввести коректні свої прізвище та ім'я, дату народження та електронну пошту. Далі йде варіант другий. Якщо ви раніше були зареєстровані, то система у вас просто запитає пароль, котрий потрібно буде ввести. Якщо ви не пам'ятаєте, коли ви реєструвалися або не пам'ятаєте ваш пароль, ви натискаєте на кнопочку «Забули пароль» та відновлюєте його за допомогою кодового слова або ж електронної пошти.
Також неабияким приємним бонусом є термінова онлайн-консультація з лікарями на всій території України. У разі, якщо лікар, до якого ви постійно звертаєтесь, найближчим часом не може прийняти вас, то в нашій країні є безліч лікарів, у яких можна отримати консультацію дистанційно.
На головній сторінці ми бачимо кнопочку онлайн-консультації. Натискаємо на неї та одразу переходимо до пошуку лікарів. Натискаємо на кнопочку фільтра та обираємо дату, в котру нам потрібна відповідно наша онлайн-консультація. Нам же потрібно сьогодні, нам потрібно терміново. Відповідно, у нас вже передвстановлений сьогоднішній день і ставимо галочку біля «Показувати лише лікарів із доступним онлайн-записом у вибраний день». Натискаємо на кнопочку «Застосувати» та бачимо, що у нас купа, просто безліч лікарів по всій Україні, котрі готові нас консультувати буквально ледь не прямо зараз, через п'ятнадцять, через тридцять хвилин.
Важливо, що ці лікарі зможуть виписати необхідні вам направлення та довідки. Треба зазначити деякі особливості стосовно реєстрації. Якщо ви заключили декларацію з сімейним лікарем, але вона не відображається в додатку, тоді вам варто особисто звернутися до реєстратури медичної установи, в якій працює даний лікар, для підключення.
Потурбуйтеся про себе та своїх близьких, доєднавшись до даної ініціативи. Пам'ятайте, що ваше здоров'я у ваших руках. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Надійний тил – це запорука перемоги. Такий девіз комунального підприємства «Спеціалізований комбінат ритуальних послуг». І вже скоро всі працівники відзначатимуть п'ятдесятип'ятиріччя підприємства. Про комунальний заклад та важливість його роботи розкажемо далі.
Вони допомагають людям у важкі хвилини. Їхня робота вимагає не лише професійних навичок, але й великої чуйності та людяності. Це про працівників комунального підприємства «Спеціалізований комбінат ритуальних послуг». двадцять четвертого травня вони відзначатимуть ювілей підприємства – п'ятдесятип'ятиріччя. І саме завдяки всім працівникам установи місто забезпечене надійним та якісним ритуальним обслуговуванням.
Наше підприємство займається наданням ритуальних послуг населенню міста Кременчука та Потоківського старостинського округу або тим особам, які звертаються до нас, незалежно від географії поховань. Ми можемо здійснювати поховання в будь-якій точці України за бажанням замовника.
Також дане підприємство забезпечує чистоту і порядок на цвинтарях міста. На обліку організації двадцять дев'ять кладовищ.
Роботи багато, прибирання, підвоз, воду підключаємо, там, як це йде сезон, поливаємо газони, відвідувачі приходять. На жаль, сміття викидають де угодно. То велике прохання, щоб кидали в мусорні баки.
За півстоліття своєї діяльності підприємство стало невід'ємною частиною життя нашого міста, забезпечуючи гідне прощання з близькими та підтримку родин у найважчі моменти. Алла Михайлівна присвятила роботі на цьому підприємстві сорок один рік. Наразі жінка працює у магазині ритуальних послуг.
Приходять люди з горем в траурі, вибирають товар, стараємося їх заспокоїти трошки, щоб вони не переживали. Оце в цьому заключається підготовка цієї роботи і відправляємо.
На жаль, з початком повномасштабного вторгнення роботи у працівників підприємства стало ще більше. Завдяки ним близькі загиблих на війні героїв можуть гідно провести їх в останню путь.
Стало більше роботи по почесному похованню наших захисників і захисниць України, які віддають своє життя за наш мир, за нашу свободу, за нашу територіальну цілісність нашої країни. Ми докладаємо максимальних зусиль для того, щоб якомога спростити цей момент для родичів, які втратили свою близьку людину.
Значну роль у діяльності підприємства відіграє його колектив. Це висококваліфіковані спеціалісти, які ставляться з розумінням і повагою до кожного клієнта.
Напередодні п'ятдесятип'ятиріччя З дня заснування підприємства я хочу подякувати всім працівникам нашого підприємства за їх плідну, плодотворну працю щодня, щомісяця, двадцять чотири години на добу, триста шістдесят п'ять днів на рік.
Я бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою і щоб все було добре.
Хочу побажати працівникам здоров'я, миру в нашій країні, всій країні миру.
п'ятдесят п'ять років – це лише початок для спеціалізованого комбінату ритуальних послуг. Підприємство і надалі буде продовжувати свою важливу місію, забезпечуючи високий рівень обслуговування та підтримки для кожного, хто цього потребує. Ми вдячні працівникам комунального підприємства С К Р П за їхню важливу та емоційно важку роботу і вітаємо з п'ятдесятип'ятиріччям. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Вчора у офісі молодіжного парламенту Кременчука відбулось офіційне відкриття проєкту «Відеошкола». Більше двадцяти п'яти активних та амбітних кременчужан будуть опановувати усі тонкощі та аспекти створення відеороликів та короткометражних фільмів. Детальніше дізнаєтесь вже за мить.
Відеошкола – сучасний та дуже творчий проєкт, у рамках якого учасники та учасниці зможуть опанувати усі аспекти створення крутих відеороликів. І вчора у офісі молодіжного парламенту Кременчука відбулось офіційне відкриття цієї програми.
Розпочнемо наш сьогоднішній проект, який очікували, мабуть, так само ви сильно, як і оргкомітет. І розпочнемо з того, що розказати детально, що очікує вас на проєкті, що у нас буде, які будуть заняття, що будемо робити, і саме головне, що очікує нас в фіналі, тому що це єдиний, мабуть, проєкт за річну таку програму молодіжного парламенту, в якому фінал на учасників очікують дуже цінні подарунки.
Програма проєкту дуже насичена, і учасники вже з нетерпінням чекають на початок занять, аби поглибитись у процес створення, зйомки та монтажу відеороликів.
Цьогоріч більше тридцяти учасників зареєструвались на проєкт «Відеошкола», відкриття якого відбувається сьогодні в офісі молодіжного парламенту Кременчука. Впродовж півтора місяці на учасників будуть чекати цікаві спікери, які їм будуть розповідати, як правильно знімати, як правильно монтувати, і також як знайти свою ідею для свого короткометражного фільму.
Особливістю цьогорічної програми є те, що на учасників чекають не лише теоретичні знання, а й крута практика, впродовж якої вони самі пройдуть увесь процес створення короткометражних фільмів.
Протягом всього проекту ми одразу учасників ділимо на групи. У кожної групи буде свій куратор із членів оргкомітету. Кожна група протягом проекту буде створювати фільм. І в нас буде ще тиждень, протягом якого ми ще раз поділимо їх на групи, і вони вже створять інші фільми. Наприкінці у кожного учасника це буде вже така участь у двох фільмах.
Міська влада Кременчука охоче підтримує подібні ініціативи, які дозволяють молоді розвиватись та навчатися у сучасних та актуальних сферах. На відкриття проєкту завітав перший заступник міського голови Володимир Пилипенко, який поспілкувався з учасниками та учасницями і підкреслив важливість участі у подібних проєктах.
Дуже приємно сьогодні відкривати от таке Дуже креативне навчання. Ми всі звикли, що навчання — це так іноді дуже складно, не завжди хочеться робити, але дуже приємно, що ви виявили таке бажання покреативити певний місяць. І цей місяць, я впевнений, буде для вас дуже-дуже цікавим. Ви чомусь навчитесь, зможете робити такі, знаєте, дуже класні, цікаві речі. І найголовніше, ви зможете потім це імплементувати в своє життя.
Для самих же учасників це дійсно дуже крута можливість відкрити нові горизонти та поглибити свої знання у такій актуальній і цікавій темі.
Про проєкт я дізналась від Кременчуцького парламенту, тому що я підписана на їхні сторінки у соціальних мережах, слідкую за ними, вбачаю це для себе цікавою можливістю новою. Вперше бачу таке у нас. Ну, я знаю, що раніше проводилось, але саме я участі не брала. Зацікавив мене проєкт «Відеошкола», тому що знаю, що в мене є навички у монтуванні, хочу їх покращити, хочу подивитись, на що я здатна і, можливо, пов'язати свою майбутню професію саме з цією сферою.
Це завжди важливо, тому що це, можна сказати, як міні-профорієнтація. Якщо тобі стане цікаво, то ти можеш у майбутньому обрати собі режисуру або операторську роботу, або звукорежисеру, режисером стати. І тому це важливо, особливо для підлітків, які дуже часто не можуть вибрати собі професію, на яку вони хочуть навчатися.
Проєкт реалізовується у рамках програми «Конкурс створення соціального медіаконтенту «Разом за добро». Організаторами програми виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцька міська телерадіокомпанія, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської ради. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Краса, жіночність та грація. У Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського відбувся конкурс «Королева кафедри гуманітарних наук, культури і мистецтва». Як це було, бачили наші журналісти.
У Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського відбулось справжнє свято краси, жіночності та грації. П'ять красунь кафедри гуманітарних наук, культури і мистецтва змагались за звання королеви.
Сьогодні у нас невеличке свято на кафедрі гуманітарних наук, культури і мистецтва. Ми проводимо фінальний концерт, присвячений визначенню королеви кафедри гуманітарних наук, культури і мистецтва. Це дуже новий, можна сказати, конкурс. Його ідея виникла на початку цього навчального року, і завдяки ідеям нашого першого курсу ми вирішили його провести.
Варто зазначити, що цей конкурс – чудова можливість для здобувачів освіти продемонструвати свої теоретичні знання у практиці, адже організаторами заходу краси виступили саме студенти.
При вступі мені розказували, що є традиційний конкурс «Королева університету». Але я думаю, а чому б, наприклад, не створити королеву кафедри?
І це, в принципі, мені таке спало на думку. Потім я почав розробляти сценарій. З приводу учасниць було дуже багато відбіркових турів, але це у нас, так би мовити, сьогодні фінал цього конкурсу, і ми відібрали найкращих.
Чотири раунди, два дефіле, відеовізитівка та інтелектуальний конкурс. І ім'я королеви кафедри гуманітарних наук, культури і мистецтва стало відомим. Кожна учасниця проявила себе не тільки як творча особистість, а й як спеціаліст своєї справи.
Це цікавий захід. Такого, в принципі, ще не було саме на кафедрі. Дуже цікавий досвід. Якщо чесно, я була дуже шокована. Я дуже рада, що обрали саме мене.
Вирішила взяти участь, тому що це гарна можливість показати себе, свої таланти, проявити себе, показати університету, що ми, що я маю такі здібності, що можу себе представити. Взагалі я на сцені вже багато років, але все ж таки такого в мене конкурсу краси не було, щоб ну, показати дефіле, там розповісти про себе, тому хвилювання були. Емоції неймовірні, я дуже рада.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Спритні акробати, гнучкі гімнасти та лед-шоу, яке перенесло у світ магії та фантазії. Усім цим насолоджувались кременчужани під час циркової вистави, яка відбулась у міському палаці культури. Як усе було, дивіться далі.
двадцять другого травня у міському палаці культури відбувся виступ цирку «Шапіто» столичного колективу «Вогні Києва». Київські артисти завітали до Кременчука з новою цирковою програмою, де головні герої – українські козаки та їх вірне клоунське тріо «Козак-шоу».
У нас жонгльори, еквілібристи, повітряні гімнасти, дресировані котики, ляльки-велетні, партерні різні номери. Зараз якраз доцільно в наш час, щоб отакі от програми ось такою нотою патріотичною було.
дванадцять талановитих артистів представили на головній сцені міста надзвичайно захоплююче шоу, під час якого глядачі мали можливість зануритися у фантастичний світ цирку, де кожен номер – нова, неймовірно вражаюча казка. Кременчужани у чудовому настрої спостерігали за видовищним шоу. Жартівливі номери викликали сміх, а серйозні – захоплення. Глядачі мали змогу не тільки спостерігати за запальною цирковою виставою, а ще й повзаємодіяти з артистами.
Вже наприкінці циркового шоу на сцені з'явився спеціально запрошений гість – робот-трансформер Бамблбі, появі якого малеча неабияк зраділа. Загалом столичний колектив «Вогні Києва» подарував кременчужанам море позитивних емоцій та незабутніх вражень, а також змусив усіх ще раз переконатися, що українські артисти вміють дивувати. Катерина Груднєва, Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо нашим захисникам за те, що вони роблять щоденно таку велику роботу, за те, що захищають державу, наші сім'ї, незалежність, наш суверенітет. Слава Україні!